Почули ми перехоплення. Ранковий ефір Апостроф ТВ триває вже в безпечному укритті. Закликаємо і вас, будь ласка, спускатися до бункерних приміщень, до підвалів і зберігати спокій. Нагадаємо, що ранок шістнадцятого грудня розпочався із повітряної тривоги на переважній частині території України. І голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про пуск близько шістдесяти ракет. Про це він розповів у себе в телеграмі. Перші ракети заходять, очікуємо близько шістдесяти штук на півночі вже над територією України. Сирени о восьмій ранку почали лунати на сході країни, тоді поширилися вже на все лівобережжя. О восьмій десять тривога прозвучала вже у Києві та Житомирській, Вінницькій областях. І станом на восьму п'ятнадцять сирени лунали вже в шістнадцяти областях України. І телеграм-канали повідомляють про пуск російських ракет Х сто один. Сигнал тривоги означає, нагадуємо, загрозу ударів з повітря, тож коли лунають сирени, варто пройти до укриттів. І деякі телеграм-канали повідомляють, це не остаточна інформація, але ми застерігаємо вас. Пишуть, що Київ, у ваш бік летить п'ять ракет, вони зафіксовані над Конотопським районом Сумської області. Тому, будь ласка, просимо не ігнорувати системи сповіщення. І ворог боїться нашої авіації через її могутність, ефективність, професійність та, звісно ж, раптовість. Наші засоби протиповітряної оборони не підпускають рашистські літаки впритул до українських містечок. Тож, поки росіяни підраховують свої втрати, наші захисники натомість продовжать відточувати свою майстерність.